Доброго дня! Я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Актуальна і важлива тема – тату. Якщо ми з вами розберемо саме психологічне підґрунтя і також підґрунтя образів, які людина залишає на своєму тілі. І так почнемо по структурі. Саме в першу чергу тіло. На якій частині тіла знаходиться тату, що там намальовано і коли це намальовано, і навіщо люди залишають відбитки на своєму тілі. Да, якщо взяти індійців, взяти історію, вони залишали саме тату для того, щоб підкреслити свою статусність, да, щоб підкреслити свої якісь ранжування, рейтинги у своєму племені. І несвідомо, можливо, і наша психіка заходить в це для того, щоб привернути на себе увагу. Тобто татуаж – це звернення уваги. Також це є компенсація того, що я не маю. Тобто, якщо я виб'ю на тілі гарний малюнок з певним образом, а частіше я спостерігаю за людьми, там є образи агресивні. Там є ведмеді з відкритими пащами, там є вовки, там є дракони, там є якісь монстри. Тобто, чому людина на своєму тілі залишає саме ці образи? Це агресія. Тобто, коли людина не може виразити агресію вербально, саме цей образ закарбований, захований в емоцію агресії. Тобто я не виражаю її, але я її маю. А як виразити, я не можу. Тому, коли я зображаю на тілі саме цей образ, я показую людям, що я агресивний, але такий скрито агресивний, що я не виражаю, але я можу себе захистити. І саме такі от образи дають людині певну компенсацію в тому, що людина може виражати ті чи інші емоції. Тобто різні образи, які людина зображає на своєму тілі, тобто вона таким чином думає, що вона формує свої емоції, що емоції розвиваються, і вона їх демонструє в соціумі. Насправді ці емоції залишаються саме на тілі, і людині, стає безпечно і одночасно небезпечно, тому що емоції все ж таки не виражаються. І ще хочу розглянути з вами, на яких частинах тіла ці образи зображаються. Да? Частіше бачимо плечі, ноги, руки, там, пальці. Тобто це йде безпосередньо в тому, що в яких сферах людина не може виразити емоції. Якщо це руки, то це більше соціальне. Частіше я не можу контактувати з соціумом, мені складно взаємодіяти із соціумом, і тому я демонструю саме ці образи і безпосередньо спілкування опять про вираження емоцій. Коли частіше це на ногах зображення Тату. Людині щось складно в чомусь прийняти рішення і перейти до дії. Тому саме дія в ногах і образ, і активність в ногах дає підґрунтя людині усвідомлювати те, що вона є активна. Також ще є на частинах тіла таких от сексуальних, де вираження, тобто я не можу демонструвати свою сексуальність, я її ховаю, і за одягом ховається саме ця тату, але виникає питання, де ж я можу демонструвати цю тату, хто її може побачити цю тату, чи тільки я можу бачити цю тату. Тобто це щось таке, от, що людина хоче приховати, але одночасно хоче, щоб і побачили. Тому татуаж зараз є як компенсаторний в тому, що ті емоції, які психіки складно виражати, я можу виразити через тіло, тому що через тіло виражається дійсно дуже багато наших емоцій, наших рухів, тому що мова тіла допомагає нам адаптуватися і допомагає нам самовиражатися. І тому, коли ми демонструємо своє тіло і демонструємо зображення на своєму тілі, ми таким чином показуємо соціуму, хто ми і що нам потрібно, і як треба соціуму взаємодіяти з вами. Тому я вам рекомендую, будьте активними і будьте комунікабельними, тоді буде менше тату на вашому тілі і буде більше взаємодії в соціальному середовищі і буде більше прийняття вас як особистості. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.